Школярі Вінниці зустрілися з депутатами міської ради і мали змогу поспілкуватись та задати свої запитання. Хлопці та дівчата дізнались про роботу сесії міської ради, діяльність депутатських комісій та що потрібно, аби стати депутатом. Усього у проєкті «Професійні обрії» взяло участь 25 дітей. Враження у всіх різні. Комусь зайшла журналістика і політика, а комусь театральне мистецтво.
Мені сподобався дизайн, також сподобалась журналістика дуже, бо це дуже цікаво спілкуватися з різними людьми. Також мені дуже сподобалася політика, бо я хочу також і стати, може, якимось депутатом.
Загалом дуже все цікаво і дуже багато чого дають ці обрії професійні. Найбільше запам'яталося це акторське мистецтво. Я ним до цього займалася і зараз займаюся.
Серед учасників діти полеглих і безвісти зниклих захисників та діти-переселенці. Такі профорієнтаційні заходи в рамках проєкту «Професійні обрії» організовує департамент соцполітики Вінницької міськради спільно з Міжрегіональним координаційним гумштабом.
Основне, що діти прагнули цих знань, діти цікавились цим. І, звичайно, для нас було важливо, щоб вони, побувавши в цьому проєкті, взяли нові знання і взяли нові знайомства. Вони фактично познайомились між собою, вони цих 2 місяці комунікували між собою, вони обмінювались думками, вони цікавились якимись новими знаннями.
За 2 місяці школярі познайомилися з професіями психолога, журналіста, туристичного бізнесу, IT-технологіями, театроведами, акторами, бізнесменами та депутатами.
Перед вами багато доріг постане, що у вас будуть випробовування різні і перепони, але я точно впевнена в тому, що ви впораєтесь, тому що ви круті, ви класні, ви самостійні, уже незважаючи на те, що неповнолітні.
Всі учасники проєкту отримали дипломи та цінні подарунки. Влаштовувати такі заходи планують і надалі. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.